Керівники відділів впевнили вас підвищити всім заробітну платню. Але, прийшовши наступного дня на роботу, ви, мабуть, не очікували побачити щось подібне. Отже, почніть хоча б з розподілу персоналу на ресурси між A, B, C та D-плеєрами. Якщо коротко, до A-плеєрів відносять людей, які мають амбіції, кар'єрні інтереси, можуть повністю контролювати самостійно процес, можуть делегувати функції, на них все зациклено. Це по факту ваш скелет виробництва, підприємства і так далі. Є B-плеєри, які іноді потребують контролю, є C-плеєри, які потребують періодичного контролю, тому що за ними іноді вбачається погіршення показників виробничих і так далі. І є D-плеєри, яких потрібно контролювати щодня, інакше вони вкрадуть вивіску з вашого підприємства. Крок номер 2 – це механічна KPI, система мотивації персоналу. Її потрібно розподілити на дві частини, базово через відділи кадрів або HR-ресурс, або рекрутера, який у вас працює на підприємстві, описати повний функціонал кожного вашого працівника і далі зазначити індекс складності. Ви знаєте, що KPI має 100%, і от кожний функціональний обов'язок, в залежності від складності його досягнення або виконання, має свій відсоток. І далі вас буде дуже складно якимось чином надурити чи надати вам фіктивні свідчення для того, щоб штучно зависити собі відсоток KPI. Тому що ви будете продивлятись ці механічні таблиці, будете розуміти, яка на виході премія квартальна або річна очікує ваш персонал. Але якщо впевнені, що на вашому підприємстві є люди, які скоюють саботуючі дії, або сірі кардинали, або системно демотивують ваш персонал, звертайтесь до нас за допомогою службових розслідувань з використанням поліграфу. Ми складемо повну картину ризиків вашого підприємства та надамо вам перелік актуальних дій щодо їх ліквідації.